Всім привіт! З вами Pendalf. Сьогодні у нас нарешті, нарешті буде убер, супер швидка хага. Не забувайте підписуватись на мій канал та приємного перегляду. Ну що ж, супер швидкісна хага. Так, по білду у нас все на швидкість і бамбузол. Швидкість удару, швидкість після удару, швидкість, коли заварили генератор, аддончики на швидкість. Та на цей, на те, щоб, як їх, господи, забув слово, господи, пастки. Пастки, вони блокують проходи. От чому я зараз ходжу і блокую їм проходи, щоб вони не могли тут ходити. Мапа імба, прям для мене, по-моєму, як наче й створена. Ну, йдемо, йдемо шукати хлопців. Це буде дуже... О, хто це в нас тут бігає? О, це... Ну дивіться, цього ми ігноруємо. А б'ємо цю. Б'ємо таку. Бам! А-а-а! Пробили мене. Добре. Чому нема переслідування? Напевно, це така механіка. Я так розумію, що це така механіка перку. Це вже не просто якийсь баг. Такс. Нам потрібно накопичити СБФЛ. Тримай. У нас +1. О, Але не встиг дати другий хід. На жаль, на жаль. Ну, на наступний раз, зато коли я сюди поставлю, вже вона не зможе просто так пробігти. Ага. Ну, все, вона тут лягає. Блін, дивіться, як вона носиться просто супер швидка. Я знаю, там в нього ліхтарик. Хай, хай, хай. Майже, майже, до речі, майже встиг. Ну, ми його бити не будемо. Тому що якщо ми його вдаримо, то ми втратимо СБФЛ. Так. Давайте просто його проженемо. Зробимо вигляд, що ми за ним біжимо, що ми його не ігноруємо, а тут ми його втратили. Ну я знав, що він там за ліжком сидів, то там шкерився. Просто він нам не цікавий. Нам його максимально потрібно ігнорувати. Але як завжди, завжди той, хто у мене одержимість, він завжди з якимось ліхтариком, і він оце бігає за тобою всю катку і заважає. Там зняли, до речі. О, ремонтик. Майже відремонтували вже. Так, куди перебігла? А, скинула. Ще й дошку скинула. Безкоштовно? Окей. Тако. Проб'єм? А, тут ще вікно, точно, точно. Добре. Зараз тут проб'єм. Ні, не пробив. Окей. Йду за нею. Ну, за чумку якось було все більш повільно. А тут постійно десь біжимо, когось б'ємо, намагаємося хитануть. У, імба. Дуже швидко, дуже швидко і нокаємо. Прям білд на переслідування дуже сильний.
Ну, поки що так виглядає. Так. А, хтось тригернув мою цю пастку. Хто це у нас? Сподіваюсь, це не Двайт. Ні, це не Двайт. Ну почекаємо, почекаємо, не будемо бити. Давай. <laughs> Тепер можна. <laughs> Ну, я ж розумію, всім потрібно завдання виконувати. Толерантність має бути. Тим часом у нас уже 6 токенів. Зараз будемо бити супер швидко. Що ти стоїш? АФКшиш? О, я, по-моєму, ще встигаю їх ще розхитувати. Трішечки. Так. Ну там Двайт, ну ходить там, воно вже повзає. Добре, немає нікого. Ну, Двайта ігноруємо. Кинемо тут трапочку. О, сидить. А, це Двайт. Я думав, він там. Блін, я не зреагував. Я зреагував на сурва, але не поняв, що це Двайт. А це, виходить, Двайт був. Мінус чи два токена, супер. Не те, що я хотів, але окей. Зате він буде розуміти, що я можу його хітувати. Так, тут поставимо. Ага. Зняли. Ну це Двайт, напевно, так? Ми все одно будемо хітувати. О, тут ще один. Давайте йому. Бам! Сюди. І дошечку вибили. О! Забрав собі. Де він? Ой, ну серйозно. Ой, боже, яка помилка! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, супер помилилася. Це стояла в палеті, чекала. Вона краще перебігла за цей час. Ну, серйозно. Давайте тут знову кинемо. Блін, тригерять. Тригерять пастки. Так, окей, Двайт. Давайте його налякаємо. О, типу, не попав, він так нас розіграв на спринті. Так. Ну, типу, я хотів взагалі попасти. Ні, не хотів. <laughs> Це у нас байт. А, тут хтось бігав зверху. Хто це у нас був? А ще й поранений хтось. Слухайте. Це, по-моєму, дуже смачний хлопець, так? А їх тут ще й двоє поранених! О, та це джекпот. Раз. Наступний. У нас дуже швидка КД, дуже швидка перезарядка після того, як ми хітанули, і просто дивіться, ну, м'ясо. А, Кіко вже, по-моєму, вмирає, тому ми вішати його не будемо. Хочу ще побігати. Хочу ще побігати трішки. Та хай сам поживе, веселіше буде. Нагачук. Окей. Ну, Кіко вже мають піднімати, десь туди треба йти, напевно. А, воно повзе. Ну, блін, раз її за цей час ніхто не підняв, доведеться мені підіймати. О, світять, світять, сліплять! Хорош! Ну, молодець. Молодець на Двайті.
Окей, значить вона побігає ще трошки. Трішечки. Так. А, в неї ще й гнучкість є. Ну ти думаєш, це тобі допоможе? Ну, ці вікна, вони насправді сильно допомагають. Я реально не можу наздогнати, при тому, що в мене move speed реально великий. Не буду вдаватися в математику, але там шістка точно. І не менше. Так. Ну. Так, гра, саме це я хотів зробити. Відкрити шафку, дякую. Ну, до побачення. Поставимо тут трапульку. І. Ну і тут поставимо трапульку. Так, щоб були. Хоч якась інфа, в принципі, і блокування проходів, це прикольно. Іноді може допомогти, а іноді й не допоможе. Там уже в них мінус, шансів в них не так багато. Я сподіваюся, це не Двайт. Будь ласка, не Двайт. Хто це, хто це, хто це? А, ось і вона, знову шкериться. Стоїть, чекає на мене. Ні, щоб просто взяти і shift дати. Горішок! Молодець. Добре. Ну, нам таке не страшно. Горішки всякі, це для слабких. Окей, переліземо. Як же я швидко перелазю? Це за рахунок розіграшу? По-моєму, ні. По-моєму, це ще щось. Дуже швидко. Занадто швидко. О, імба. У нас, до речі, вже 8 токенів. Cooldown після хіта у нас дуже маленький. А, кинемо ще трапок. Тут, до речі, дуже багато трапок в цій місцевості. О, ну блін, ну що його відпускати? Треба бити. Треба бити, вже кінець гри. Сейвити токени не те, щоб є великий сенс. Ну яке дерево? Тут я вже не спеціально. Воно само тут навело. Окей. Так, там пручається дівчисько. Тут проб'єм. Не пробив! В ньому, можливо, ця стійкість. Бо щось він так перепригує, що я не можу його пробити. Окей, перелазимо. Вау! Реально швидко вона перелазить. Просто пів секунди і вона перелізла. Nice. Там таке підходить. І, ну, тут він вже нікуди не добігає. На жаль, токи не втратили, але то окей. О, стогнуть. Тут вона одна була, чи ще хтось був? Ну тут хтось хілився. Можливо, в неї аптечка була, і вона сама відхилилась. Той Іролф. О, заблоковано. <laughs> Ну, прикольно, прикольно ж, дивіться. Просто прохід заблокували і нормально. Ну, були сліди, але. І все, вони тут і обриваються. І куди вона пішла? Фіг його знає. Ей, пішли туди. О, бачу, пробігала хтось. Чи пробігав, чи пробігала. Зараз дізнаємось. Ай, Двайт. Нащо ти мені треба? Ну, ладно. Вже останній. Треба хоч когось.
Це мінус всі токени просто. Просто мінус всі токени. Дивіться, яка швидкість, я просто ці лупи, я їх просто оббігаю. Він скидує дошку, я оббігаю, він не встигає нікуди. Ну імба. Так, вона десь на генераторі була, чи тригнула пастку, я не знаю. О, ось і вона, до речі. Все. Бам. Плюс токен. Ну, тут вікошко. Ех, не пробив, а так хотів. Хотів, там ще дошка була. Добре. Зараз, напевно, хоче Двайта рятувати. Ой, не туди. Я думав, там прохід буде, але там немає проходу. Блін, ще через верх, що робить? Пішли сюдою. Окей, вікно і баланс. Боже, в неї прямо все готово. Щоб втікати. О, дивіться, сюди не побігла. Окей. Ну, давайте її бахнемо. І підемо Двайта бахнемо. Омс. Двайт ще неподалік. Я думаю, ми встигнемо вийти на слід. Ой, нюхаю, нюхаю, чую, чую, десь тут, десь тут, десь поблизу. О, ось і ось ця жаба. Жабій, жабій. Ходь. Тільки бам! Сюди. Ну, щось easy, реально мощний білд, слухайте. Треба на якійсь відкритій мапі, щас подивимось. О, ну це вже інша справа. Мапа не супер імба. Скажімо так, вона величезна, відстань між генераторами дуже велика і не знаю, чи вийде в мене взагалі тут виграти. О, Джейк. Джейк і... А, це одержимість. Ну, знаєте, поки токенів немає... Ай-яй-яй, больно. Неприємно. Боляче. За що ти так зі мною? Поки токенів немає, в принципі, можемо за ним поганятись. О, а тут ми не будемо, ми такі. Ми гнидюки. Не цей раз. Бамс. Окей. Мінус дві дошки, до речі. Це нам підходить. Давайте заблокуємо тут. Так. У вікошечко. Добре, перелазимо. Закрили, давайте він з цієї сторони маємо. А, побіг далі просто. Непогано. Переграв мене. Ну, можливо, потім колись ця трапка послужить мені гарну службу. Так. Так. Обходимо. О, зрізали трішки. Нормально, нормально. Так, ну це перший повіс. Тут Сейбл сидить. Бо сиділа. Ну, точно десь була. Блін, не видно. Я бачу слід, але він просто закінчується в один момент, і я не знаю, куди вона побігла далі. Окей. Окей, підемо назад на гак. Раз прямо так з-під носа знімають, треба щось з цим робити. Що там, спринт вонючий, так? Ну, ще нема спринта. Бамс! Ха-ха, фейканути хотіла, дивіться на нього.
А я ж дурний. Я просто рашу палети. Що тут? А, бачите. Це раз уже не повелась. Ну, тепер після цього мова вона буде завжди боятися і буде prefire робити і скидувати. Оп. А, спринт відкатила все-таки. Бачите, чого вона повзала. Не знаю, чи був в цьому великий сенс. В принципі, якщо в сейф зоні, то можна. Можна таке робити. Але почекайте. Тут у нас хлопець майже відремонтував генератор. Окей. Давайте проб'ємо його. Раз. Так. Ну він тут закритий в цій дошці, він нікуди не перетягнується. Окей. Бамс! Два! Ну, легенько. Переграли, бігли за сейбела, зловили зовсім іншу. На гачок. Схоже, вони тут ремонтують прямо потужно. Так, диви, ремонтує. Адам, Адам. Давайте цю ложимо. Цю ложимо. У нас 5 токенів, до речі. А встигнемо? Встигнемо ще один хід дати? О, це плюс. А як не встигли? Просто 15% швидкості. Зараз, зараз, зараз. І ляпс. І просто полетіла, полетіла. Як же Хага душить. З таким спідом вони просто не встигають перетягнутися. Ой. Ще й трапка спрацювала. Нормально. Трьох положили, чисто пробіглись, так положили. Погано тільки Джейк там ремонтує, бігає. Блін, слухайте, так то у мене вже два генератора залишились. Ого. Це при тому, що я, ну, ви подивіться, як я граю, я дуже швидко нокаю. І хтось ще каже, що баланс на стороні манів. Так, звісно. Два генератора залишилось. Два. Два. Я при тому хітував їх постійно, постійно роздавав хіти. Постійно переслідував. І дуже швидко. Дуже швидко нокаю. Було б непогано ще задефати цей центральний генератор, бо він як зв'язок між усіма генераторами. О, сюди. Хітулечка раз. Боже, як же я швидко наздоганяю. Ну скинь, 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 скинь. Не скину. <laughs> Пожаднічав. А там хотів Джейк на мене скинути палатку, але не встиг. Так. Ну, от він нахабніє. О-о-о, почекай, почекай. Спринтик, спринтик. Ну, щось недалеко ти втекла. Ой, здожену, наздожену. А, трапки тут нема. Зламав уже. Пробігав, схоже. Я сподівався, там трапка буде. Так. Закриємо це вікошко. І давайте з якось. А, ну вона не встигає ніяк. Подивіться на мою швидкість. Просто. Фух, вона ніяк не встигає просто. Там 6 з чимось точно є. Просто текстури всі оббігаю. На жаль, Бладласта немає, а це мінус. Але це окей. Так, вони продовжують тут ремонтувати. Що тут у нас? Джейк. Джейк. Я не хочу його бити. Давайте когось іншого знайдемо краще. О, оцей нам підходить.
Давайте за ним. Зламали дошечку. Тут вікошечко. А, ні, ні. Обманув мене. Зафейкав. Давайте, а ми його також зафейкаємо. Закрили тут вікошко. І лоп! Сюди. А диви, вже підставляється. Ну ми характер покажемо просто. Характер показуємо, що ми не боїмось його. Що ми не будемо боятися його хітувати, диви. Легенько. То будеш підставлятись, будеш падати так, як і всі. Всі рівні перед хакою. Навряд чи могло, в принципі. Це з цієї сторони, тільки з внутрішньої. А вони завели вже в кутовому. Де це вони? В хибарі завели десь? Ой, поки ситуація така собі, я вам так скажу. Ситуація дуже печальна. Тоді ми переходимо в оборону. Будемо дефати гаки і дефати генератори. Вони, в принципі, зараз за трикутником знаходиться гак. І їм потрібно подолати цей шлях, щоб мене... Ну, щоб зняти, спасти сурва, щоб виграти гру. Опа, проходить. Ми даємо хіта і відступаємо. Або вибиваємо дошку просто. Ну, раз вона в цю сторону біжить, в принципі, відступати нема сенсу. Але от я вже бачу, там Сейбл побігла. Треба йти за нею. Треба розхітовочку робити. Ну, 4 токена не те, що багато. Бачите, не встигну другий хід дати. А якби було 8 токенів, встиг би. Все одно це мінус. Ой, сліпи, сліпи! Я тебе потім посліплю. Вже наглюки. Добре. Пішли за ним. Я думаю, встигнемо. Хіба що там дошка є, яку він не скинув. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну добре, скидай, скидай. Нормально. Все, напевно, потрібно відступати. Хоча він сюди біжить, в центр. Давайте ще тут виб'ємо. Там Джейк уже ремонтує, вже половина генератора є. Так. Робимо вигляд, що біжимо за ним, а біжимо за нею. Хе! Ти серйозно, вона не пішла рятувати Сейбл? У, це може бути дуже поганий move, насправді. Так, ну окей. Джейк ремонтує. Можливо, Адам піде. Можливо, Адам піде рятувати. Добре, занесемо на центр і проженемо Джейка, бо вже він майже відремонтував. 75 вже є. 75%. Окей. Зараз проженемо, вдаримо генератор. Окей, вони зняли. Але гак все ще в центрі мого трикутника. Ну, не те, щоб я дуже хотів далеко відходити, будемо грати тільки в цій зоні. Тут дошки майже всі вибиті, а там воно хилиться. Ну, розхитовку проводити обов'язково треба. Сейбл. Спринт, спринт. Ще потягне часу. Потягне трішки. Добре.
Спринт ми вибили, повернемося назад. Он диви, Джейк навіть не знімає, чисто на характері. Нахаба який. Навіть не знімає. Так, треба Сейбл знайти. Вона вже без спринта. Ганяємо Джейка. Джейк, не підходь. Окей, підходить. Раз. Хітулічка. Зараз буде ще одна хітулічка. І ще одна хітулічка зараз буде. Боже, як я швидко відходжу. О, як вони падають. Хай лежить, хай відпочиває, у нас нема часу, нам потрібно ложити сурвів. Так. Цей Джейк вонючий прям заважає, от заважає він мені. Давайте тут положимо. Так, ложимо, я напевно. Ну, не знаю, ні, не будемо вішати, треба прогнати Джейка. Треба прогнати його. Так. Вдаримо тут генератор. І не знаю, пішли його вдаримо все-таки. Положимо його вже нарешті. Він поранений. Це один хід всього лиш. Всього лиш два токени, не так страшно. Головне встигнути. Там двоє лежить і Адам залишається. Ну, Адам зараз поки буде піднімати всіх сурвів, в мене буде час, щоб наздогнати Джейка. Так. Пригає, окей. Окей, він зверху, ще наверх лізе. Тільки не кажи, що до палетки добіжиш. А, ні, не добігає. Нормально, нормально. Але заведуть, скоріш за все. Вити заведуть. Вони там хілились, начебто. Я маю встигнути. Блін, не встиг. Ну що, гра від воріт? Гра від воріт, двоє відхилились, адреналінчики. Я зрозумів, чому вони не хілились. У них адреналіни. Ну, тільки у цієї немає. Напевно, від неї зіграємо. О, ще не туди побігла. Так. Що ти будеш робити? Давайте його розхитовочку йому. Раз. А далеко втечеш? Далеко? Так, там відкрили вже. Блін, схоже, це -1, -2. Ну, все одно ми цього положимо. Він доволі далеко від воріт. І тут уже обирати Сейбл. Чи рятувати, чи просто тікати. Ну, поки не бачу, щоб хтось біг. Опа, там сліди були. Там сліди і там сліди. Біжимо, біжимо, біжимо. Де вона? Чатує, диви. Хе-хе. А ні, вона просто побігла. Я думав, буде скидувати дошку мені на голову. Так. А ми добігаємо, слухайте! А ми добігаємо! Є, бой! Перемога. Ну я насправді навіть і не розраховував, що в мене вийде зробити мінус 4. Ну серйозно. Вау, і ні в кого немає стояків. Імба. Просто імба.
Бетхем! Проти нас ще москітик один грає. Той, що Двайтик. Будемо акцентувати на ньому увагу. І гладити його по спинці. Такс. Тут ми закриємо, тут ми закриємо. І, напевно, тут залишимо, хай буде. Їм ж треба якось забігати всередину. Тут прохід, до речі, можемо закрити. А як? О, нормально. І підемо, підемо. Куди підемо? А он бігає хтось. А це не Двайт часом? О, москітик наш. Ну, робимо вигляд, що не бачимо. І здоров! Ай, не встиг. Скинь, скинь. А не скинув? Лошарка. Окей, побігли за ним. Так. Так. Падає. Баланс. Баланс. Окей, окей. Там дошка є. І не скинув дошку? А це, по-моєму, помилка, ні? А, ні. Блін. Тут ще одна дошка є. Ну, сліпи, сліпи, сліпи. Молодець, Двайтик, молодець. Москітня вонюча. Зараз ми тобі покажемо. Цікаво, він... Блін, і тут не пробив! Як так-то? І сліпить? І сліпить же. Так. Чую, чую. Ну тут вікно в нього гнучкості начебто немає, в нього балансик, так. Раз і... Ба! Погладили. Москітика, там хтось сидить? Чи не сидить? Начебто не бачу. Так, там ходить, хоче рятувати йти. Там уже підпил іде. Окей. Тут уже сліплять. Nice, nice. Це, я так розумію, його друзі. А тут же майже відремонтували. Блін, все-таки відремонтували. Ну, нормально. Можливо, це друзі москітика. Але начебто, коли я переглядав, то там не було такого. Що це їхні друзі, просто гарні рандоми виходять. Так, нікого не бачу. Диви, зняло прямо перед носом. Ну, давай. Я так-то не проти душити москітню. Тим більше, що в мене tunneling build прямо. Щас ми її ще пропишемо підсрачника. Не. І не скинуло? Не скинула дошку. Лол. Добре. Окей. А ця підставляється, лізе прямо в лице тобі. Стояти! Бібінатор. Бібонатор, господи. Огида. Ну я не буду її бити. Просто ігноруємо, воно бігає за мною, диви. Як вшмаляна. Чо ти бігаєш, свинюха? Знімай його, давай, зніми. Зніми. Чому не хочеш? Не хочеш? Ні? Я же тут же за тунелю просто. Ну ладно, хай біжить. Мені не цікаво вона. 5 токенів маємо. Не хочу втрачати токени. А тим часом два генератора відремонтували. Там сидить поранена. Іде, іде. У, вже й три генератора відремонтували. Зафейкувало. Непогано зафейкувало. Окей. І тут.
Добре. По голові палетою отримав. Справедливо. О, тут віддало просто так. Це ми купуємо. Ну, я думаю, нас доженемо швидко. Чи, може, тут Двайтик хілиться? Ні? Ні, не хілиться. Добре, давайте її вдаримо. І також підходимо. Але було б файно, якби я знайшов Двайта. Це таки останній повіс. Бамс. Що, рятувати хтось буде? А та рятівники. Вони ж там підпилювали там. Ні, вже ні. Вже ніхто не хоче, ніхто не бажає. Окей. Здалися хлопці, виходить. О, нарешті зняли. Блін, я вже думав, ніхто не зніме. Я щось пройшовся по генераторам, нікого не знайшов. Капець. Давайте за нею тоді. Тунелем. Тунелем, все-таки білд на це розрахований. Далеко не втече. Тут дошка злита. Там, до речі, розміновують щось. Зламаємо. А куди бігти будеш? А нема куди, а нема, все злили до тебе. Сорян. Будеш падати. Бомс. Нормально. Підемо в хибару. Так, цю ігноруємо, хай тут товчиться, крутиться, веселиться. Вона все одно нічого не робить, не ремонтує. Для чого воно мені взагалі треба? Так, а от за цією ми підемо. Свинюшкою. Чи яка свинюшка? Це прям повноцінна свиня лиса. Окей. Далеко втечеш? Так, у вікно. Ну, це він в підвал, давайте на підвал. На підвал хлопця зараз занесем. Де він? Ага, бачу кров. Бамс! <laughs> Дочекався. Лошарка. До побачення, москітик. Так. Залишається у нас три, точніше, один генератор, вибачте мене. І три сурва. Так, тут ремонтує. Ну, цю ми легенько-легенько проженемо. А в неї спринт. Добре. Ну, регрес потрібно поставити в будь-якому випадку. Вона залишилась тут. О, то ти маєш золоті яйця. Непогано. Я б перебіг би на її місці з її спринтом, вона б вже півмапи могла пробігти. Ну, от зараз їй доводиться тепер просто бігти так. Хе-хе-хе. Заблукала? <laughs> Налякалась? Буває. Бачите, я казав, ця трапка допоможе мені колись. Так, ну тут невигідно, давайте з цієї сторони зайдемо. Так, ну не встигаємо. Бамс. Але щось я дуже переживаю, я нікого більше не бачу. Я щось думаю, що вони десь ремонтують. Можливо, в підвалі. Так, вони там прям ремонтують. Прям потужно. Тут у нас це ця Аріель.
Ну, напевно, заігноруємо її, підемо краще там когось знайдемо. Тим більше вони там зараз. О, хтось тупить. Давайте краще її. У неї, по-моєму, останній повіс, якщо я не помиляюсь. Ну, а якщо й не останній, то й добре. Типу, зато уламок не зловимо. Окей. Вікошечко. Ну, тут вона далеко вже не добігає, правда? А, ні, тут ще дошечка. Добре, з цієї сторони. Помилочка. Ха-ха-ха. Ну добре, нормально. Ух, ну поки все напружено так. Все поки напружено, воно от-от-от заведуть останній генератор. От-от просто. Так, це був останній повіс. Так, треба О, вже горить. Вже горить дупа. Треба бігти. Чую, чую. Це хто у нас? Неїчка. Сюди. О, завдання тим часом виконали, нормально. За нею. Продовжуємо переслідування. Ну там, скоріш за все, вже ворота відкрили. А ні, що вона робить? Там в вікно хтось пригнув. Там у вікно хтось пригнув. Ясно, вона ще не відкривала ворота. В мене є час, я встигнув. Я маю встигнути. Тримай. І на ворота. Одразу на ворота біжимо. Що він? Відкрив? Ні, ще не відкрив. А лошарки, лошарочки. Бля, вони були так близько. Так близько до перемоги. Це вже тут без шансів. Хіба що там стоячок? Ну, я думаю, що навряд чи. Ось такі от у нас були каточки за Хагу. Вони були супер насичені і круті. Просто я постійно бігав і бив, бігав і бив, бігав і бив. Ну, мені супер сподобалось, серйозно. А вам я дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео. Також я веду стріми на Твічу, тому буду дуже радий вас там бачити. Та до зустрічі на полях сутності.